Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Сьогодні хочу почати наше заняття з, на перший погляд, не дуже історичного запитання. Які страви користуються найбільшою популярністю у світі? А яким чином вони стосуються великих географічних відкриттів? Однак питання змін у раціонах людей з різних куточків земної кулі дуже історичне. Досліджуючи харчування, ми можемо дізнатися багато цікавого про торгівлю, побут, традиції. От і сьогодні варто пам'ятати, що найпопулярніші нині страви, наприклад, піца, можливо б не смакували нам без томатів. А томати, картопля, кукурудза, ананаси, стручковий перець, какао, кава і навіть тютюн потрапили до Європи після великих географічних відкриттів. До речі, раціон харчування європейців став багатшим на овочі. Частіше вживали страви з квасолі, навчилися готувати страви з кабачків, гарбузів, овочевого перцю, патисонів, дізналися про існування арахісу, авокадо, топінамбура. Словом, стали споживати більше вітамінів рослинного походження. Як освоєння нового світу вплинуло на економіку? По-перше, активізувалась торгівля. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що іспанські монархи утримували монополію на продаж товарів з американських колоній. Уславлені Генуя, Венеція та Ганзейський союз поступово втрачали свій вплив. Натомість португальці зосередилися на освоєнні Африки та Азії. Інші країни, насамперед Англія та Франція, почали видавати дозвіл декому з морських розбійників, піратів, нападати на іспанські судна і грабувати їх. Каперська справа, офіційно дозволене піратство, принесла значні прибутки. Один із каперів, Френсіс Дрейк, його портрет на екрані, став першим англійцем і другим капітаном, під чиїм керівництвом було здійснено навколосвітню подорож. Економічне і політичне становище держав Європи значно залежало від наявності в них далеких колоній. Там колонізатори по-хижацьки використовували природні ресурси. Насамперед активно видобували дорогоцінні метали і везли їх до метрополій. Але виявилося, що наявність великої кількості золота і срібла не запорука достатку на довгі роки. Їх стало надто багато, і дорогоцінні метали знецінились. На минулому уроці ми вже згадували про революцію цін, коли продукти й інші товари через перенасиченість Європи золотом і сріблом значно подорожчали.
Зростання цін було вигідним для виробників і продавців товарів. Виробництво потребувало робочих рук, тож частина населення переселяється із сільської місцевості до міст. Для активної торгівлі розбудовували дороги, покращували транспорт. Купці дедалі частіше перетворювалися на посередників у торгівлі. Так поступово руйнувалась середньовічна феодальна економіка. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях в Західній Європі відбувалося зародження капіталізму, нового суспільного устрою. Він ґрунтувався на відносинах, побудованих на приватній власності, на ресурси, засоби виробництва та на використанні найманої праці. Проаналізуємо картину видатного німецького художника Ганса Гольбейна молодшого «Портрет Георга Гіше». Автор зобразив молодого торговця так, щоб підкреслити його статки. Про це свідчать розкішна шовкова сорочка, дорогий східний килим на столі, ваза з найтоншого венеціанського скла. Ця картина демонструє можливості купецтва і зростання впливу заможних торговців у суспільстві. Найвищі прибутки приносила міжнародна торгівля. Купецтво отримувало величезні прибутки на різниці в цінах. Пригадаймо, що привезений до Європи перець коштував у сотні разів дорожче, ніж на Сході. Особливі вигоди надавала торгівля з колоніями. Проте купецтво не одразу почало вкладати гроші у виробництво. Воно продовжувало збільшувати свої кошти через лихварські операції та довго віддавало перевагу таким надійним джерелам вкладання капіталів, як купівля землі, коштовностей, розкішного житла. Стримували активність торговців у виробничій сфері цехи. Вони ревно охороняли свої права на заняття ремеслами і чинили опір спробам чужинців увійти в їхню сферу. У п'ятнадцятому столітті в Англії з'являються підприємства нового типу – мануфактури для виробництва сукна з власної сировини. На мануфактурах використовували ручну працю, але весь виробничий процес поділявся на різні види робіт. Існувало три види мануфактур – розсіяна, централізована та змішана. Їхні особливості я виклала у вигляді схеми на екрані. Отже, власник розсіяної мануфактури роздавав сировину, а іноді й знаряддя праці робітникам, що працювали вдома. Працівники централізованої мануфактури виконували усі процеси в майстерні. У змішаній мануфактурі частину роботи виконували вдома, а решту в майстерні. У мануфактурах працювали десятки, а то й сотні працівників, кожен з яких виконував декілька чи лише одну трудову операцію. Такий розподіл праці сприяв удосконаленню майстерності та пришвидшенню виготовлення продуктів. Зміни в економіці впливали на суспільне життя. На початку шістнадцятого століття більшість жителів Європи займалися сільським господарством, були особисто вільними, але безземельними, оскільки володіли землею сеньори. Селяни орендували ділянки за гроші. Щоб їх заробити, вони везли на ринок і продавали свою продукцію – зерно, овочі, м'ясо, вовну. Такий спосіб господарювання став звичним для середнього прошарку сільського населення.
Селянська біднота змушена була йти в найми до заможних селян-фермерів, які володіли чи орендували великі ділянки землі. Фермерські господарства працювали на ринок, тому їхні власники віддавали перевагу вирощуванню прибуткових культур або скотарству. Купці добре розуміли, що найбільші прибутки отримають тоді, коли контролюватимуть усе – від виготовлення товару до його збуту. Вони стали вкладати гроші в прибуткове виробництво, наприклад, у виготовлення тканини. Так само робили й лихварі та частина майстрів, хто зміг накопичити гроші. Так само діяла частина дворян і фермерів. Разом вони склали нову велику соціальну групу – буржуазію. Працювали на неї ті, хто втратив господарську самостійність і був змушений продавати свою робочу силу. Таких людей називали найманими працівниками. Зростання цін і попиту на товари активізувало технічний прогрес. У шістнадцятому столітті в Європі з'явилась велика кількість різноманітних винаходів і технічних удосконалень. Важливим для зростання потужностей стало вдосконалення джерел енергії та двигунів. Ясна річ, що головний двигун давніх часів, м'язова сила людини, залишався, проте було створено нові механізми. Так удосконалили колесо, що надавало рух водяному млину. У першій половині шістнадцятого століття в Нідерландах навчилися застосовувати вітряки у виробництві. За їх допомогою працювали шліфувальні пристрої, бури, пилки, помпи, преси. Велике значення мало вдосконалення конструкції та техніки виготовлення гвинта, важливого елемента будь-якого приладу, що передає енергію. Спочатку гвинти робили вручну, вирізаючи їх із дерева або металу. Згодом Жак Бессон винайшов токарний верстат для нарізання різних форм гвинтів. У гірничо-видобувній справі використовували помпи для відкачування води із шахт, транспортери для підняття руди на поверхню, у шахтах створювали системи вентиляції. На міднорудних промислах Словаччини в шістнадцятому столітті вперше для доставки руди до місця переробки застосували вагонетки, їх тягли дерев'яними рейками коні. У ранній новий час у країнах Європи почали використовувати доменну піч. Завдяки цьому отримували якісний ливарний чавун. Також розширили обсяги видобутку кам'яного вугілля, яке мало вищу температуру горіння порівняно з торфом і деревним вугіллям. Використовувати кам'яне вугілля в металургії було неможливо через наявність у ньому шкідливих домішок, які погіршували якість металу. У двадцятих роках шістнадцятого століття в Англії навчилися виробляти коксоване вугілля, випалюючи з нього шкідливі домішки в спеціальних печах. Англія, яка мала великі запаси придатного для виробництва коксу кам'яного вугілля, перетворилася на його головного виробника і постачальника. Технічні вдосконалення найшвидше використовувалися в нових галузях, зокрема у виготовленні дзеркал, паперу, книгодрукування. Тут не існувало цехових традицій і суворих обмежень ремісничих статутів. Інколи нововведення запроваджувалися і в давніх ремеслах. Так, в шістнадцятому столітті увійшла в ужиток колісна прядка з підніжкою, яка полегшила і прискорила працю ткача.
А також верстат для виготовлення гобеленів. Проте ремісники боялися конкуренції і розорення, тому чинили опір усьому новому. Цехи уважно стежили не лише за тим, щоб окремі майстри не ставили додаткових верстатів та не перевищували норм виготовлення продукції, а й за тим, щоб вони не використовували технічних винаходів. На наступному уроці ми детальніше проаналізуємо зміни в повсякденному житті європейців. Щоб ви краще зрозуміли цю тему, важливо старанно опрацювати конспект і виконати тестові завдання. А я на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей!